Так, хочу вам показати, зараз буде мій чоловік робити азербайджанський галет, или який він?
Да.
Чи турецький?
Азербайджанский.
Азербайджанський галет, то есть печенье, да? Галет — це печенье в переводі?
Да.
Ось буде таке. Тут насипано мука, кілограм, да?
Угу.
Кілограм муки. Потім ванільний цукор. Такий, що ти не кидав цукор, да? Звичайний. Не кидав. Зараз я покажу. Там ще перемелений горіх. А де він тут?
Яйця.
А, тут яйця. А горіхи де перемелені? Ага. Тут збиті яйця. Скільки штук?
5.
5 яєць збито. Тут масло. Скільки? 300 грам?
500.
500 грам масла розтоплено. От. Потім зараз показую ще. Тут перекручені горіхи. Горіхів у нас було скільки? Щас ще.
200 грамм, ну 200 300.
200 грам где-то було, да. Орехів десь 200 грам було, или 250, щось таке. От. І це буде у нас такий азербайджанський галет. Короче, я решила немножко помочь мужу разбивать яйца. Так, чуть-чуть еще. Що буде в яйцях? Все. О, видишь? О, пишно як тепер. Гарно, бачиш? Дальше масло розтоплене вливається в яйця. Ось так. Трошки охолодив, да, ти масло? Масло трошки охолоджене. І буде ще збивати трохи його. Ось так. Ага, ось так збиваємо. Так, тепер у нас ось тут йогурт. Йогурта 400 грам. Вот. І він зараз буде його кидати сюди соду в нього. Зараз тут буде сода. Так.
Дві ложки соди?
Три.
3 чайні ложки соди, а не буде багато? Ні?
Ну, две тоже можно.
Ну, то супер. Зараз він буде гасити.
Все.
Отак от. Отак от буде гасити, щас, щоб вона перегасити буде сюди. Все буде сюди делать. Вот так. Так, вся пенка. Щоб пенка була, щоб сода вся сода, щоб перегасила, щоб її не чувствувати вкуса соди. О, бачите, як класно піднімається вже. Це означає, що сода вже погасилася. І вливає теж сюди. Ось так. Вливає знов туди. До цієї маси, там, де яйця, де масло, і туди всипає він йогурт. Ось так. І зараз знов буде збивати трошки, так?
Сильно масло.
Ага, ще подсолнечне масло буде лити.
Немножко. Ну, 100 грамм.
Десь около 100 грам. Угу. Десь около 100 грам він буде лити сюди подсолнечне масло. Ось так. Це ми робимо на кілограм муки, так?
Угу.
На кілограм муки. Це буде така 100 грам подсолнечного масла. Вот. І перемішує все. Там є. Чи можна Не треба?
Да, ну.
А каже, не треба. Хотіла дати венчик, каже, не треба. Ось так. Ось така маса получилася у нас. Так. І йдемо виливати муку. Все, виливаємо муку. І потрібно, зараз я подам йому інструмент. Тримай.
Ні. Що накладати?
Чуть-чуть знімаю просто.
Мука не снимай.
Так, ось таке тісто вийшло, коли замісили. Сюди війшло кіло спочатку і десь приблизно ще кілограм, ну так десь без 50 грам, кілограм іще, 2 кіла муки сюди війшло. Будь здоров. Так, ось таке тісто вийшло у нас. Дуже м'якеньке. Класне, взагалі супер. І ще тут горіх перемішаний з цукром. Ось так. Такими кружечками вони ложаться, робиться і ложать такі кружечки. Ось так дівчатка розкачують тісто. Ось так. На галети. Галети или халети? Як правильно?
Печенье.
<laughs> Печенье, каже. Ну, правильно вони кажуть галети з горіхами. Так, такі булочки з горішками роблять, типу як пахлава, да? Тільки по-іншому, да, воно?
Угу.
Ось так розкачується з такого кружечка отак тісто. Зараз я вам покажу. Ось так. О. Вау, супер. Яке воно здорове, тоненьке робиться. Супер. Просто стіл у нас не дуже такий камільфо маленький. Дуже маленький стіл. Але супер. Бачите, як розкатується.
Масло.
Масло перетоплене, масло сливочне. Ну, ми користуємося маргарином при випічці. Ось так мажеться розкатане тісто. Духовку нагрівати вже?
Пока не.
Ось так. Просто помажеться повністю маслом тісто. А тепер буде посипати цукор із горіхами. Цукор із горіхами, ось так. Я в Україні маю 4 горіха свого. У мене було біля дому. А тут в Польщі платили за 200 грам скільки? 18 злотих?
Угу.
18 злотих. А раніше збирала по 10, по 15, іноді навіть по 20 мішків горіхів було. А тут економно, економно зроблено. Взагалі, коли є багато горіхів, то воно набагато краще. Якщо є змога десь придбати багато горіхів, то краще більше, да, горіхів, щоб було.
Угу.
Тоді воно набагато смачніше. Ну і так закручує. Просто бере і так закручує.
Böyle.
Ось так. І ось так трошечки ніби навкоси ріже їх.
Ще можна ось таким способом рогаліками закрутити. То ми один показали спосіб, а це другий. Ось так. Ось так. Тісто таке тоненьке-тоненьке прямо. Ось такий рогалічок виходить. І так на дечко виложувати. Ось. Ну, чекаємо, що буде з цього. Скільки у нас таких вийшло печенюшок. Вони будуть
Вони
і два. Бажаємо всім гарного дня. Ще одне декілька. Все.